Зручно, інклюзивно, багато з'їздів, спусків. Нам, в принципі, все, бачите, правда, все подобається.
Нам подобається те, що зручно, звичайно, з коляскою завжди під'їхати, на самокаті можна спуститися там дитині на велосипеді. Звичайно, дуже важливо, щоб і люди на інвалідних візках теж могли їздити. Мені здається, що по цій території можна, ну, будь-де проїхати.
Все нравится, все подходит. Единственное, хотелось бы, конечно, чтобы где-то от солнца можно было спрятаться, потому что летом очень жарко.
Комфортно очень даже. Очень нравится, и детям гулять тут нравится, маленьким и взрослым. И отдохнуть можно.
Зручно, да, ну, наш сквер Прибережний, ну, нам подобається тут гуляти, ми тут поруч живемо і да, облаштований такий, і для візочка нам зручно проїжджати тротуар.
Дуже гарно, міста хороше, все предусмотрено. Так що ніякого нарікання, наоборот, похвала.